Олексій Кошель на зв'язку з нами. Олексію, доброго ранку, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Давайте почнемо від виборів на окупованих територіях, бо вони вже стартували, вже навіть два, дві доби йдуть, наприклад, в, в квітучому місті, освобожденного русскими руками в Маріуполі. А на Запоріжжі якраз сьогодні і завтра будуть вибудовувати картинку і сам процес. От розкажіть про, про те, що вони грають і як вони грають цього разу, бо вони ж там про, прокололись на всяких тих місцевих референдумах свого часу. Що там зараз відбувається?
Вони прокололись для нас, вони прокололись для всього світу, але для своїх глядачів вони показали красиву картинку. І точно те ж саме буде цього разу. Тобто можемо навіть давати прогнози. Я думаю, що там «Єдіная Росія» отримує понад вісімдесят відсотків голосів. Е, перепрошую, явка буде понад вісімдесят відсотків голосів. «Єдина Росія» перше місце з великим відривом. Ну от класична, класична картинка, яка може бути. Ну, про, про що може йтись мова, коли Пєсков навіть заявляє, який результат отримує Путін на президентських виборах. Тобто він заявив про те, що це буде понад дев'яносто відсотків голосів, враховуючи специфіку російської демократії. Тобто я думаю, що нам не потрібно сприймати ці так звані вибори емоційно. Тобто ми повинні розуміти, що Росія в цих питаннях завжди прогнозована. Тобто і в питанні, ну, загалом, вся їхня пропаганда, вся їхня інформаційна робота, вона на дев'яносто дев'ять відсотків спрямована на одне – це на внутрішнього російського споживача. І не потрібно їх розглядати в іншому розмірі, що вони мали на увазі, що вони, який сигнал намагались донести Заходу. Вони працюють лише для оболваненого росіянина.
Олексію, а, а, а поясніть, бо тому що наші люди привикли, що в нас день виборів – це день виборів.
Все.
Пішли, проголосували, потім чекаємо результати. А тут це розтягнено на декілька днів. В чому ця специфіка, що воно триває майже тиждень? Друге, кого вони конкретно от в різних містах тимчасово окупованого півдня обирають? Е, от, от, оці маленькі роз'яснення зробіть.
Коли країна живе в такому глибокому середньовіччі, потрібно показувати якийсь прогрес. І вони намагаються от грати в демократію. От я бачив е, е, великі дискусії в Росії, які відбувались щодо електронного голосування. Наскільки складно буде запровадити електронне голосування е, на цих виборах, тому що я нагадаю, що це вибори вони проводять не тільки на територіях, які вони окупували, а вони сьогодні, ну, відбувається так званий єдиний день голосування в Росії. Це місцеві вибори, це вибори окремих губернаторів та інше. І тому має бути певний замінник у цьому е, інституту демократії. Тому вони граються в електронні вибори, вони граються там е, в спостерігачів різноманітних, вони будуть розводити ігри там про нові технологічні особливості роботи Російської центральної виборчої комісії.
Угу.
Е, ну, це, це Звичайні, звичайні ігри, тому що їм потрібно, знову ж таки, забезпечити, забезпечити якісну картинку для своїх російських глядачів. Не більше, не більше.
Ну, ясно. Ново, новоприобретенні території, де вони це люблять розігрувати, просто е, вони там вже і губляться, бо тому що ми здесь навсегда, казали вони в Харкові, в Херсоні. Та? Ми розуміємо, цю, яка, яку непросту задачу таким дорогим чином вони будуть здійснювати, але згідно нашого законодавства це фактично підпадає під колаборантство. Мається на увазі, якщо Служба безпеки говорить, говорить нам, що вже три з половиною тисячі колаборантів і кураторів виявлено, які готують псевдовибори і проводять. Тобто фактично, ну, давайте ще раз повторимо, бо інтернет ніхто не скасовував, навіть на окупованих територіях будь-які дії в організації чи проведенні оцих виборів, це скільки років?
Я там не пам'ятаю, там, здається, близько восьми років можна отримати. Йдеться про реальний тюремний термін. Там не може бути, там не може бути альтернативи, там ні умовного, ні адмін, ні адмінпокарання, нічого іншого.
Угу.
І, до речі, от ця цифра три з половиною тисячі, вона досить показова. От, власне, в цьому питанні Служба безпеки України спрацювала. Тому що я пригадую, коли наша організація наголошувала про те, що в окупованому Криму потрібно порушувати провадження, відкривати справи проти тисяч людей, які були задіяні в організації виборів. Тобто ці люди повинні розуміти, що вони перебувають, вони є фігурантами кримінальних справ, і як мінімум вони не змогли б там раніше приїхати на територію підконтрольну Києву, взяти український паспорт, багато інших речей. Три тисячі – це дуже, дуже гарна цифра. Дуже гарна цифра.
Угу.
От в цьому питанні, в цьому питанні спрацювали.
Так. Добре.
Але, ви знаєте, там є дуже цікава особливість, тому що організаторів набагато більше. Будь-який процес виборів чи імітації виборів, байдуже, це величезна кількість людей. Це члени комісії або так звані члени комісії, спостерігачі, представники кандидатів, самі кандидати. Це величезна машина.
Ну так, тобто список має бути, на, можливо, в рази більший, ніж маємо зараз, правильно?
І що цікаво, в рази більше, але цікаво, що в росіян насправді не вдається. От зверніть увагу, вони не, їм не вдається налагодити роботу так званих місцевих органів влади на окупованих територіях. От нові окуповані території, в них провал.
Mm.
Вони навіть минулого року змушені були привозити чиновників з російської глибинки для того, щоб вони виконували управлінські функції на місцях.
Так, Олексій, дивіться, вони б тільки привезли, а тут треба знову їх евакуювати в Крим. Ми ж бачимо про динаміку на південній лінії фронту і вже знаємо, що там то спочатку в Генічеськ удіряєш, а потім в, в тимчасово окупований Крим. У нас не так багато часу, але дуже цікавий є інший серіал, це для шанувальників е, психоделіки.
Цей серіал називається «Вибори в Україні». В першій серії, як ви пам'ятаєте, в бой йдуть одні старики, голова Верховної Ради Стефанчук і, примкнувши до нього політичні товариші, говорили про те, що Конституція напряму не забороняє, ми йдемо на вибори, в нас будуть вибори, в нас будуть вибори. Серія друга. Президент Зеленський каже, ніяких виборів під час війни без забезпечення можливості голосування осіб, які покинули територію України, мільйону, не, біль, не менше, ніж мільйону людей, які задіяні так чи інакше до фронту, це і Збройні сили, і ті, хто задіяні в утриманні фронту. Ну, одним словом, категорично, категорично заперечили. Потім починається, в гру входять другі старики, тільки вже з Сенату і з Конгресу США, з тим варіантом, що в третій серії вони кажуть, слухайте, ну треба, ну треба, ну мусите, час прийшов. І отут голова комітету виборців Олексій Кошель на всі ці три серії підсумовує нам і каже, що відмовились від цієї ідеї, чи, чи як?
Давайте звернемо увагу. От я б не розглядав як тиск Заходу в будь-якому разі. Це була заява одного американського сенатора. Не групи сенатора, не представників республіканців і демократів.
Угу. Просто його по- по- позиція. Окей, але я маю на увазі на наші дві серії.
Особиста позиція авторитетного сенатора, але особиста позиція. Позиція пана Кокса також я б не став розглядати це як тиск на Україну.
Добре.
Швидше це натяки Україні про те, що, шановні, не забувайте про демократичні інститути.
Олексію, дивіться.
І я думаю, що нам також натякнули і про питання свободи слова, нам також натякнули про питання відновлення електронного декларування, питання звітності політичних партій і багато інших речей.
Угу.
Це просто грубий натяк. Це не означає, що ми повинні зараз бігти на вибори і за будь-яку ціну організовувати. З виборами можуть бути для нас дуже серйозні ризики, пов'язані з легітимністю самих виборів. Питання голосування військових, питання, що найважливіше, участі військових у виборах, як їм реалізувати своє виборче право, як їм балотуватися і бути обраним. Тут є питання колосальне. Я мовчу вже про виборців, які перебувають за кордоном. Ми говоримо також про безпековий фактор і про багато інших речей. І тому може бути найгірша ситуація, коли справді протиснути так званий політико-правовий механізм, що, мовляв, ну, Конституція там щось не договорює, ми за будь-яку ціну проведемо вибори, збережемо консенсус і зараз ми на високих рейтингах знову заскочимо в парламент. А далі, а якщо частина суспільства не визнає, частина суспільства задасть, задасть питання, чому хтось має право воювати і загинути, а не має права балотуватись до парламенту.
Угу.
І це буде найгірший варіант.
Олексію, маємо пів... Маємо півхвилини, тридцять секунд для того, щоб підсумувати. В принципі, вже відмовилися від цієї ідеї остаточно різним е, мальчикам і їх штабам розслабитися і не готуватись до виборів, щоб замінити е, партію влади новими утвореннями. Хай чекають дня перемоги чи як? Чи все-таки ще будуть, будуть намагання?
Ви знаєте, оці заяви про там ми припускаємо вибори, вже чітко вказується дві тисячі двадцять четвертий рік, чітко вказується, що, мовляв, можливо, і нам рекомендують, і це потрібно, і, мовляв, ми будемо сильніші е, як держава, коли проведемо вибори. Е, я, я сприймаю це вже як підготовку.
Угу.
Це сприймаю вже як підготовку, тому очевидно, що сценарій виборів у двадцять четвертому році є цілком реальним.
Ще не відмовились.
Є цілком реальним, але ми, але дискусія про вибори іще буде попереду, тому що це питання додаткових ризиків для держави.
Пане Олексію, дуже дякуємо за е, в, в оперативний аналіз по цих двох різних виборах, псевдовиборах і виборах. Олексій Кошель, голова Комітету виборців України.